Наступна доповідь буде стосуватися оновленого підходу до лікування ішемічного інсульту. Декілька слів я розкажу, тобто повернемось з когнітивних порушень до гострого мозкового інсульту. І е, дійсно, про що говорилося вже сьогодні, що був в цьому році оновлений стандарт медичної допомоги, е, ішемічний інсульт, ми довго його чекали. І декілька слів по ньому хочу сказати, і деякі іще речі, в тому числі і статистика е, деяка, е, що стосується е, гострого мозкового інсульту. Е, будь ласка, е, слайди е, чекаю. Я думаю, що е, сьогоднішні трошечки ми затягнули е, нашу секцію, але вона, е, я думаю, що е, цікава і е, вибачаємось перед е, колегами, які будуть після нас, але е, буду, я сподіваюся, що буду вчасно намагатись закінчити свою частину. Тому, е, колеги, що стосується оновленого підходу до лікування ішемічного інсульту. Ще раз нагадую всім, що стосується періодів інсульту, які прийняті в усьому світі. Найгостріший період інсульту – це перші двадцять чотири години, коли ми можемо щось зробити з пацієнтом. Там виникає цитотоксичний набряк, клітинна смерть і збільшення розмірів гематоми при геморагічному інсульті. Після двадцяти чотирьох годин перші, перші сім днів – це гострий період інсульту. Тоді, коли виникає вазогенний набряк і коли виникають ускладнення, які пов'язані безпосередньо з інсультом. Вже після сьомого дня для більшості пацієнтів всі ускладнення, вони взагалі ніяк не стосуються інсульту, це загальносоматичні ускладнення, і там починаються вже процеси е, реабілітації. Е, тому е, і говориться про те, що лікування в інсультному блоці, воно повинно бути не більше, ніж сім днів, бо це і є все те, чим може зайнятися невролог інсультного відділення. Все, що після цього, це вже не інсульт, це вже загальна соматична хвороба. Тому маршрут пацієнта. Пацієнт з інсультом, спочатку розпізнавання симптомів інсульту, домедична допомога, перші двадцять чотири години госпіталізація, нейровізуалізація, реваскуляризація, контроль артеріального тиску, якщо це геморагічний інсульт, і три-сім днів лікування в інсультному блоці, реабілітація в гострому реабілітаційному періоді. Після цього або реабілітація після гострому періоді, або паліативне лікування, або виписка додому. Тепер декілька статистики. Це статистика дані з, з ІСОЗу, з електронної системи охорони здоров'я. Вже з, з цього року я не беру дані з двадцятої форми, вони не є релевантними, тому що вже в двадцяту форму входять всі випадки реабілітації як гострий інсульт. Тому це нерелевантно, тому статистика загальна. сто тридцять три тисячі госпіталізованих інсультів, серед них сто вісім тисяч ішемічних інсультів, тромболізис десять тисяч чотириста, механічних тромбектомій тисяча чотириста.
Це дані, знову ж таки, двадцять третій рік, в двадцять четвертому році ці цифри ще зростають, тому, знову ж таки, не буду багато на цьому зупинятися. Всього реваскуляризації десять і шість десятих відсотків, при цьому дуже важливо бачити, що бріджинг використовується майже в третині випадків. Тепер хочу сказати з приводу летальності. Да? Тобто, чому ми хочемо запобігти, коли ми лікуємо інсульт? Смерть та інвалідизація. З приводу летальності. Госпітальна летальність в Україні складає шістнадцять з половиною відсотків, тридцятиденна летальність двадцять два відсотки, а дев'яностоденна двадцять шість відсотків. Тобто, насправді, ці дані вже є в електронній системі охорони здоров'я. Коли ви говорите, що у вас летальність, наприклад, там п'ятнадцять відсотків, треба дивитись дев'яностоденну летальність, яка також може бути отримана в електронній системі охорони здоров'я. І, в принципі, ваша ефективність лікування – це дев'яностоденна, а не те, що ми виписали зі стаціонару. З ішемічними інсультами так само бачимо тринадцять госпітальна, двадцять три дев'яностоденна. З геморагічними інсультами ситуація в Україні взагалі не досить коректна, хороша. Це тридцять п'ять відсотків госпітальна летальність, сорок п'ять дев'яностоденна летальність. Тому питання геморагічного інсульту, яке ми піднімали раніше ще, випустивши стандарт медичної допомоги у двадцять другому році, воно стоїть і зараз перед нами. Я думаю, що з часом ці цифри будуть зменшуватися. Хочу зупинитися ось на цьому слайді. Лише шість і шість десятих відсотків пацієнтів з інсультами отримали стаціонарну реабілітацію після виписки. Серед них шістнадцять і сім десятих відсотка – це ті пацієнти, які не потребували стаціонарної реабілітації. Це пацієнти, які мали бал за шкалою Ренкіна від нуля до двох при виписці. Це ті пацієнти, які стаціонарної реабілітації не потребують. Це амбулаторна реабілітація. Реабілітаційні заклади були заповнені тими пацієнтами, які не потребують цієї реабілітації. І в дев'яти відсотках випадків там були пацієнти, в яких Ренкін не був зазначений. Хочу зазначити, що таке інсультний блок, бо ми говоримо про лікування в інсультному блоці. Рекомендації Європейської організації інсульту. Дві зони. Зона ліжок з моніторингом, де середній ліжкодень складає сімдесят дві години, мінімум чотири ліжка, тобто сімдесят дві години – це значить одне ліжко на сто пацієнтів на рік. І далі step-down unit, тобто та зона, де пацієнтам починається реабілітація в гострому періоді. В два рази більше, ніж ліжок з моніторингом. Цих, це все лише для пацієнтів з інсультом, ТІА та інсу-, станами, що імітують інсульт. Ні, не можна міксувати інсульт з іншими нозологіями. Не буде ефективності. І е, керівником цього структурного підрозділу повинен бути е, лікар, який має підготовку з лікування інсульту. Е, наступне важливе – це кількість в інсультному блоці. Е, чому люди виживають в інсультному блоці? І чому це є основним критерієм ефективності надання допомоги, наявність інсультного блоку? Кількість медсестер.
Е, лікування інсульту – це в першу чергу кількість медичних сестер. Е, люди виживають. Єди... Дивіться, ми просто сьогодні вже піднімалася тема е, тромболізис, тромбектомія. Ні тромболізис, ні тромбектомія не зменшують дев'яностоденну летальність. І те, і те ніяк не впливає на смерть пацієнта за дев'яносто днів. Воно впливає на подальшу річну, п'ятирічну виживаність пацієнтів, а також впливає на інвалідизацію, тому це обов'язкові методи лікування. Але що впливає на летальність і на госпітальну, і на дев'яностоденну? Лише лікування в інсультному блоці. Але інсультний блок – це там, де кількість медсестер достатня. І е, дивимось кількість медсестер, яка рекомендована. Е, шість ставок медсестер на чотири ліжка. Плюс е, на вісім наступних ліжок ще чотири медсестри. Тобто, коли ми говоримо, що блок – це дванадцять ліжок, чотири ліжка з моніторингом, вісім ліжок – це ті пацієнти, які в гострий, гострий реабілітаційний період, то це повинно бути десять медсестер. На одну медсестру на зміні повинно бути чотири-п'ять пацієнтів. Лише це є ефективність лікування пацієнтів з інсультом. Цього немає, ваші пацієнти будуть помирати. Потреба в інсультних блоках і інсультних центрах. Якщо ліжко день сім, робота ліжка триста п'ятдесят днів на рік, одне ліжко може пролікувати п'ятдесят пацієнтів на рік. При захворюваності, яка є в Україні, триста п'ятдесят інсультів на сто тисяч населення, для області в один мільйон населення треба сімдесят ліжок інсультних. Якщо ми говоримо ліжко день десять, що є більш е, звичайним для України, то е, робота ліжка також триста п'ятдесят беремо, одне ліжко тридцять п'ять пацієнтів на рік може пролікувати. Е, для області в один мільйон населення нам потрібно сто інсультних ліжок. Тобто, коли ми говоримо про кількість законтрактованих ліжок і про е, ті речі, які ми доносимо нашому керівництву закладу, департаменту, скільки потрібно ліжок в конкретній лікарні, в конкретному регіоні, або взагалі в Україні. Все це рахується ось такими цифрами. І лише та, і далі розраховується відповідно до кількості ліжок кількість штатного персоналу, в тому числі і медсестер. Це дуже важливі поняття. Без цього ми не можемо взагалі надавати допомогу пацієнту з інсультом. Хочу сказати цифри ен ес зе у. Ми пам'ятаємо, скільки ен ес зе у платить за інсульт. Це були цифри двадцять другого року, це були цифри двадцять третього року. В цьому році на сімсот гривень інсульт подорожчав, але все одно в два з половиною рази менше, ніж в двадцять другому році. Да, да, да. Тобто, тобто ми пам'ятаємо, що єдиний пакет ен ес зе у, в якому зменшився тариф, це був інсульт. В півтора рази зменшився в двадцять третьому році в порівнянні з двадцять другим роком.
Чому це було зроблено? Це була вимушена міра Національної служби здоров'я України, зважаючи на те, що з'явились пакети стаціонарної реабілітації. І треба було гроші державі на реабілітацію, в тому числі військових. Де гроші брати? У інсультних пацієнтів. Бо е, єдине, де можна було взяти, це інсульт. Е, тому залишили тариф на е, пакет з тромболізисом, тариф з тромболізисом, тариф з ендоваскулярним втручанням той самий, базовий тариф в півтора рази менше, в цьому році він також п'ятнадцять шістсот. Е, в принципі, я не буду багато на цьому зупинятися, ви всі знаєте, що це дуже мало. Е, на реабілітацію, інсультна реабілітація е, тридцять одна тисяча шістсот гривень, е, чотирнадцять днів мінімум, таких циклів на рік вісім можна провести. Тобто на сьогоднішній день пакет реабілітації набагато більш вигідний, ніж пакет гострий мозковий інсульт. Паліативний пакет. Е, в минулому році багато спекуляцій було на тему паліативного пакету і багато зловживань. Е, бо е, тоді платили за десять-дванадцять днів, платилося одразу дев'ятнадцять тисяч гривень. Е, хоч один ліжкодень, хоч е, скільки завгодно ліжкоднів. Зараз платиться за один день. Прожив один день пацієнт, отримали за один день. Прожив два дні, отримали за два дні. Це більш правильний підхід, і тому оплата йде шістсот двадцять — шістсот вісімдесят гривень. Вимоги на двадцять п'ятий рік вже опубліковані на сайті Національної служби здоров'я України. Я думаю, ви всі, хто займається проблемою інсульта, ви вже ознайомилися і знаєте основні зміни в контрактуванні. Індикатори, за відповідності яких відбувається укладання договорів. Перше. Якщо за, два, за другий, третій квартал е, проліковано було не менше сімдесят пацієнтів з інсультами закладом, і якщо за цей період було проведено не менше, ніж два відсотки тромболізисів. Заклади, які провели менше, ніж два відсотки тромболізисів, не будуть мати контракт з ен ес зе у наступного року. Перейдемо до стандарту. Буду швидко. Ви всі знаєте наказ Міністерства охорони здоров'я десять сімдесят від двадцятого червня цього року. Довгоочікуваний нарешті цей стандарт. От, тобто це е, те, чого ми чекали довго, і нарешті ми його дочекались. Е, він має е, декілька розділів. Розділ перший – первинна медична допомога, далі організація надання екстреної медичної допомоги на догоспітальному етапі, далі первинний клінічний огляд та первинна діагностика в ЗОЗ, що надає спеціалізовану допомогу, далі реваскуляризація, госпіталізація, спеціалізоване інсультне відділення, антитромботична терапія, декомпресійна гемікраніектомія окремо йде, ведення пацієнтів в спеціалізованому інсультному відділенні, паліативна медична допомога, індикатори якості і двадцять чотири додатки. Більшість цього стандарту це є додатки. Чому?
Бо, бо додатки – це є, по суті, ті шкали, які вам допомагають працювати. Це все те, що вимагається стандартом і що ви можете вкласти в історію хвороби. Всі шкали, які описані в стандарті, вони є в додатках. Тому, по суті, додатки – це допомога в роботі. Але чого немає в цьому стандарті? Лікування гепарином. Нагадую вам, і от зараз я покажу дві цитати. дев'яносто дев'ятий рік. Володимир Хачинський. Стаття внутрішньове... в JAMA Neurology «Внутрішньовенний гепарин при гострому інсульті». Що він написав? Є лише два доведених показання для призначення внутрішньовенного гепарину при гострому інсульті. Профілактика повторної кардіоемболії і лікування тривоги лікаря, який його призначив. Тобто внутрішньовенним гепарином інсульти не лікуються, це сказав Володимир Хачинський ще в дев'яносто дев'ятому році. І е, далі стаття в Cerebrovascular Diseases, е, Джеймс Гротто, один з піонерів тромболітичної терапії в тому числі, е, і він розказав свою особисту історію п'ятдесят років лікування е, гострого ішемічного інсульту. І е, в давні часи інсульту, така у нього частина є, було написано в тому числі і про гепарин. Гепарин довів, довів свою неефективність в дослідженні I S T, а гепариноїди в дослідженні ТОАСТ. І тільки після публікації цих досліджень в дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках антикоагулянти остаточно були покладені на полицю історії як рутинне лікування інсульту. Тобто, навіть з дев'яносто восьмого року ми вже про гепарин в лікуванні інсульту не говоримо, тому в стандарті його немає і бути не може. Я просто нагадую тим людям, які, можливо, ще десь бачили, що гепаринами лікують гострий інсульт. Але що нового? Е, перший розділ. За наявності ознак інсульту менше, ніж два... Е, перший розділ первинна медична допомога говориться для первинки. Якщо інсульт менше, ніж двадцять чотири години, первинка викликає швидку. Вибачте, тут е, з'їхали трохи слайди, бо, е, можливо, тут стара версія PowerPoint на цьому комп'ютері. Е, <clears throat> якщо інсульт більше, ніж двадцять чотири години, то необхідно екстрено направити до консультації до лікаря-невропатолога. Тобто госпіталізація – це перші двадцять чотири години, екстрено. Е, другий розділ. Всі пацієнти підо-, госпіталізуються лише в, це екстрена медична допомога вже, в той заклад, де є спеціалізоване інсультне відділення. Якщо є підозра на оклюзію великої судини і час транспортування до закладу, де можна виконати ендоваскулярне втручання, не перевищує двадцять хвилин до е, транспортування закладу, де немає ендоваскулярних втручань, то госпіталізується одразу в той заклад, де є ендоваскулярні втручання. І транспортування пацієнтів з інсультом між закладами – це екстрена медична допомога, без узгоджень начмедами. Це дуже важливо.
Е, і зараз це працює в багатьох регіонах. Е, далі. Скринінг за допомогою шкал догоспітальної оцінки для визначення ймовірності оклюзії великої судини, вони вже є в додатках. Повинно бути догоспітальне сортування відповідно до схеми, яка є також в додатках. І у випадку запису Е К Г копія залишається в закладі. Е, якщо є гіпоглікемія менше, ніж три і дев'ять, знову ж таки говорю, на догоспітальному етапі наразі синхронізовано з усіма стандартами лікування діабету. Гіпоглікемія – це три і дев'ять і менше. Не три і три, не три і два, не три і п'ять, це три і дев'ять. Якщо три і дев'ять та менше, саме для інсульту, для підозри на інсульт лише вводиться сорокавідсоткова глюкоза на догоспітальному етапі. Для всіх інших нозологій у них інші стандарти, вони вводять десятивідсоткову глюкозу. За наявності у пацієнта гіперглікемія, фізрозчин, судоми, лоразепам або діазепам. Не проводиться корекція підвищеного тиску, якщо менше ніж двадцять, шістдесят хвилин транспортування. <clears throat> І далі написані ті стани, про яких проводиться корекція, я не буду зупинятися. Ось схема догоспітального сортування, насправді вона є в додатку чотири, я не буду зупинятися, бо вона, в принципі, дуже зручна для розуміння. І шкали догоспітальної оцінки RACE та FAST-E D, вони також є для догоспітального етапу вже в додатках. Розділ три. При поступленні в ЗОЗ пацієнт з підозрою на інсульт терміново протягом десяти хвилин повинен бути оглянутий лікарем-невропатологом. Тому, коли ми приїжджаємо з перевірками в заклади охорони здоров'я, які законтрактовані на послугу гострий мозковий інсульт, ми перевіряємо, щоб огляд невропатолога був перші десять хвилин. Якщо в закладі немає цілодобового невропатолога, це питання до закладу, чому він має контракт з Національною службою здоров'я України. У цього буде порушено питання щодо припинення контрактування. Очікування результатів лабораторії не повинно затримувати рішення щодо тромболізису, тромбектомії. Далі, обов'язково нейровізуалізація, знову ж тут вже написано, що К Т або М Р Т обов'язково разом з візуалізацією судин. І навіть пацієнти з алергією на контраст або з нирковою недостатністю повинні також пройти повноцінне обстеження. Написано чому і як. Пацієнти від шести до двадцяти чотирьох годин. Перфузія головного мозку або мультифазна С К Т або М Р Т. Оцінка за шкалою ASPECTS, P C ASPECTS, які є також в додатках. І паці... перфузія не виконується пацієнтом з геморагічним інсультом. Відбір пацієнтів для реваскуляризації – це четвертий розділ. Я єдине, що хочу зазначити, що якщо є сумніви щодо оцінки даних нейровізуалізації, рекомендована ургентна консультація лікаря-рентгенолога. Повертаючись до того, що говорив Михайло Михайлович, лікарі-невропатологи зобов'язані дивитися знімки і приймає рішення лікар-невропатолог. Тобто він дивиться і К Т, і М Р Т, і оцінює.
Тромболіз проводиться всім пацієнтам, у яких є показання, в тому числі пацієнтам, яких є показання для ендоваскулярних втручань. Проведення тромболізису не затримує проведення тромбектомії і навпаки. Тромболізис і тромбектомія є стандартним методом лікування ішемічного інсульту. І тому додаткових згод не підписується. Додаткова згода на тромболізис відмінена цим стандартом. Тромболізис проводиться лікарем-невропатологом спеціалізованого інсультного відділення. Підкреслюю, невропатологом. Пацієнтам, які були залежні від сторонньої допомоги, Ренкін три та більше балів, тромболізис може проводитись в окремих випадках. Знову ж таки говорю, тромболізис не повинен проводитись пацієнтам, яких, які були інвалідизованими до інсульту, у яких був Ренкін чотири або п'ять. Не ходячий пацієнт. Навіщо ми їм будемо проводити тромболізис? Що ми хочемо досягнути? У нас іде зараз трошечки гіпервикористання тромболітика пацієнтам з малими інсультами, там, де не потрібно це робити. На, за браком часу я сюди вже не включив ці дані, але в цьому році було показано, до, е, проведено дослід, е, презентовані результати дослідження Темпо два, які показали, що для пацієнтів з е, ен ейч ес ес до п'яти балів із оклюзією внутрішньочерепних судин е, з часом від початку до дванадцяти годин проводилася тенектеплаза, е, навпаки, більше ризиків при проведенні тромболізису, ніж користі. І такі дослідження були не одне, попередні роки також. Тому ми повинні розуміти, що це повинен бути інвалідизуючий інсульт потенційно, і тільки тоді проводити тромболітичну терапію. Але пацієнтам з балом за Ренкін чотири-п'ять, які мали до цього, також не потрібно проводити тромболіз. Якщо ми це побачимо, це знову ж таки буде питання при перевірці. А чому це проведено? Це нецільове витрачання грошей, невиконання положень стандарту. І це хибна думка, що це треба робити всім. Ендоваскулярне втручання, не буду багато зупинятися на цьому, це не тема сьогоднішнього доповіді, але е, п'ятий розділ – це пацієнти госпіталізуються до спеціалізованого інсультного відділення на період до п'яти-семи днів. Після цього пацієнт переводиться на етап реабілітаційної допомоги відділення після гострої реабілітації. Е, при госпіталізації що, е, що не повинно проводитись? Встановлення постійного сечового катетера пацієнтам без затримки сечі. Пацієнтам, яким проводиться тромбектомія, також не повинно встановитись, або якщо ми встановлюємо, то потрібно одразу зняти сечовий катетер після проведення тромбектомії, якщо немає затримки сечі. І перед тромболізисом сечовий катетер не встановлюється. Антибіотики з профілактичною метою не призначаються. Це те, що не повинно бути.
Пацієнти зі зниженням рівня свідомості, психомоторним збудженням і пацієнти з критичним порушенням вітальних функцій госпіталізуються в відділення анестезіології інтенсивної терапії. І в відділення анестезіології інтенсивної терапії не повинні госпіталізуватися пацієнти стабільні, в тому числі для проведення тромболізису. Тромболізис не проводиться в відділеннях інтенсивної терапії. Він проводиться в спеціалізованому інсультному відділенні, в інсультному блоці, лікарем-невропатологом. Е, так, восьмий розділ я пропущу, достатньо багато е, всього там написано. Індикатори якості, я не буду на них зупинятися, вони є в стандарті, я хочу е, пройти далі. Е, далі. Сказати показання і протипоказання для тромболітичної терапії, це важливо. Вони трошки змінилися, і в тому числі дуже важливо подивитися на пункт шість один. У пацієнта з часом виникнення симптомів більше, ніж чотири з половиною години, тромболізис може бути проведений індивідуально, використовуючи дані нейровізуалізації, перфузія або мультифазна С К Т або М Р Т. Тобто наразі терапевтичне вікно вже не чотири з половиною години, а більше, зважаючи на дані нейровізуалізації. І це є в нашому стандарті. Але треба мати обов'язково перфузійне К Т або М Р Т. І лише в цьому випадку ми можемо зробити пацієнтам більше, ніж чотири з половиною години. Абсолютні протипоказання. Знову ж таки, я не буду все перераховувати, я думаю, ви все це бачите в стандарті. Знову ж, їх набагато менше, ніж раніше вважалося. Але ми повинні розуміти, що це таке. І відносні протипоказання. Знову ж таки, пункт два один дрібним шрифтом. Проведення тромболізису не протипоказано пацієнта з перенесеним ішемічним інсультом більше, ніж місяць тому, з невеликим розміром інфаркту або з хорошими показниками клінічного відновлення. Це також важливо. Це відносні. Все відносні, не буду зупинятися на них. Е, так. Я хочу буквально останні декілька слайдів сказати, що окрім того, що є в стандарті, які, ну, стандарт – це те, що ми внесли в стандарт. Що показано, що протипоказано, що можна, що не можна. Весь стандарт неможливо розказати за двадцять хвилин, і я думаю, що в майбутньому у нас планується випуск е, стандарту в схемах та таблицях, можливо, для більш зрозумілого розуміння того, що є в стандарті. Е, тепер скажу два слова буквально е, про перспективи. Е, нейропротекція – це все-таки зараз не те, що було колись, а те, що є перспективним. Е, цей слайд сьогодні ми вже бачили. Е, насправді е, він цікавий слайд, тому що зараз е, є стандартна терапія. Тромболізм, механічна тромбектомія, е, і далі все розбільшується і збільшується відсоток реваскуляризації, кількість пацієнтів, яким ми це можемо зробити. Але те, що ми бачимо, майбутнє, нейропротективна стратегія. Знову ж таки, це майбутнє.
Да, тут на цьому, да, і дивіться, е, хочу сказати, що е, частина того, що майбутнє, воно є і зараз. І, можливо, я хочу просто сказати, що декілька досліджень по тому самому едаравону, він один, одна з молекул, яка є перспективною. Вони перелічені, ті дослідження, які є, в тому числі з едаравоном. Але частина вже була проведена. Кохранівський огляд входить в перелік джерел клінічних установ відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я сімсот п'ятдесят один. І в цьому, в одному з кохранівських оглядів є едаравон. Тому, в принципі, теоретично використання його не є таким порушенням наказу сімсот п'ятдесят першого. Хочу зазначити, що в двадцять другому році був проведений систематичний огляд і мета-аналіз використання едаравону при ішемічному інсульті, де визначалася ефективність і переносимість цього препарату в лікуванні пацієнтів з гострим інсультом. Туди були включені більше ніж дві тисячі пацієнтів з різних баз, з дев'яти досліджень, дев'ять рандомізованих і чотири когортних досліджень. Що було результати які? Монотерапія едаравоном була пов'язана з значним покращенням індексу Бартел і неврологічний дефіцит за шкалою ен ейч ес ес. Ці результати в короткостроковій перспективі. Ми говоримо про найближчі дні. Тобто якраз в ці дні, тобто в перші тридцять днів, ми можемо проводити якраз і реабілітацію. Якщо пацієнт покращується, можемо проводити реабілітацію. Довготривалі результати, вони мали, в принципі, тенденцію до позитивних результатів. Вони не зменшували виживаність та інвалідизацію, але покращення індекс Бартел і ен ейч ес ес було виявлено. І в тому числі важливо, що те, що говорилося також сьогодні вже, що тромболітична терапія та механічна тромбектомія призводять до ішемічного, до реперфузійного синдрому. Е, і що цікаво, що додавання едаравону до, під час тромболізису, воно е, покращило рівень реканалізації. Знову ж таки, це дані, в першу чергу, азійських країн. Е, в Україні, е, в європейських країнах поки що ми не мали результатів е, досліджень е, рандомізованих. Але е, тенденція до цього є, е, декілька молекул якраз проводять дослідження щодо зменшення е, реперфузійного пошкодження мозку, в тому числі і едаравон.
І хочу зазначити, що призначення препарату, воно регламентовано деякими нормативно-правовими актами, в тому числі основами законодавства України про охорону здоров'я, де зазначено, що медичні і фармацевтичні працівники мають право на вільний вибір препаратів, які вони призначають. І, відповідно, лікарі повинні призначати ті препарати, які вони вважають найбільш ефективними і виходять з інтересів хворого. І під час допомоги хворого, за обставини, передбачених законодавством, нормативним актом, посадовою інструкцією, лікар зобов'язаний враховувати інтереси хворого, принципи лікарської етики і моралі. І, е, знову ж таки, коли ми говоримо про едаравон, то в Україні є ксаврон, який був зареєстрований, е, і оновлена інструкція е, наказом Міністерства охорони здоров'я в двадцять третьому році одинадцять дев'яносто два, тобто Міністерство охорони здоров'я підтвердило інструкцією своєю, яку воно затвердило наказом, що цей препарат має показання в своїй інструкції лікування при гострому ішемічному інсульті. Тобто це наказ Міністерства охорони здоров'я. Я нічого іншого не говорю. А тепер говоримо про ті субстанції перспективні ен ей один і едаравон, наприклад. ен ей один є декілька досліджень, це нірінітід, він викор-, він в Канаді, було декілька досліджень вже завершились, і два дослідження ще тривають. І е, я думаю, що це перспективна молекула. Едаравон, в першу чергу, проблема в тому, що е, в основному він в Азії, в Азії досліджується. Е, але зараз вже йдуть дослідження не просто едаравона, а й комбінації едаравону з е, дексборнеолом. Ось ці дослідження, ви можете їх знайти за номерами. За номерами. Тому е, і ось перші результати показують, що навіть е, молекула едаравон плюс дексборнеол ефективніша, ніж просто едаравон. Тобто це перспективи. Ми не говоримо, що ми зупинилися тут. Стандарт є стандарт, але ми говоримо і про перспективи того, як ми можемо лікувати наших пацієнтів. Дякую за увагу. Будуть питання вже в кулуарах. Дякую.